З січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні почав діяти оновлений національний календар профілактичних щеплень. Це важливий крок у напрямку сучасної, безпечної та ефективної системи імунопрофілактики, головна мета якої – захистити здоров'я дітей і дорослих та запобігти поширенню інфекційних хвороб у громадах. Національний календар щеплень визначає, проти яких інфекційних захворювань та в які вікові терміни діти можуть отримати безоплатні щеплення. Відповідно до оновлень, з дві тисячі двадцять шостого року в Україні передбачена вакцинація проти одинадцяти інфекційних хвороб. Однією з важливих інновацій є запровадження безоплатної вакцинації проти вірусу папіломи людини для дівчат віком дванадцять-тринадцять років. Для цього використовується сучасна вакцина Гардасил дев'ять, яка вже багато років використовується у світі та довела свою ефективність у профілактиці онкологічних захворювань. Оновлений календар також передбачає ширше використання комбінованих вакцин, а це означає меншу кількість ін'єкцій, зручніший графік щеплень і менше стресу для дітей та батьків при збереженні високого рівня захисту. Ще одна важлива зміна стосується вакцинації проти поліомієліту. З дві тисячі двадцять шостого року буде застосовуватися виключно інактивована поліомієлітна вакцина за схемою у два, чотири, шість, вісімнадцять місяців та у шість років. Це відповідає міжнародним рекомендаціям і є важливим кроком до повного викорінення цього захворювання в Україні. Змінюється і підхід до вакцинації проти гепатиту Б. Планові щеплення для більшості дітей будуть проводитись у два, чотири, шість та вісімнадцять місяців у складі комбінованих вакцин. Вакцинація новонароджених у пологових будинках буде здійснюватися лише за медичними показами. Також уточнено терміни вакцинації проти корю, паротиту та краснухи. Перша доза у дванадцять місяців, друга у чотири роки, що дозволяє сформувати захист у більш ранньому віці. Відповідно до нового календаря щеплень, Житомирська область забезпечена вакцинами в повному обсязі. Чому це важливо? Вакцинація залишається найефективнішим і безальтернативним способом профілактики інфекційних хвороб. Вона рятує життя, запобігає тяжким ускладненням і допомагає уникнути спалахів інфекційних хвороб. Ми добре знаємо, коли рівень охоплення щепленнями знижується, інфекції повертаються. Звертаюся до батьків. Подбайте про те, щоб ваші діти отримували щеплення відповідно до віку. Це надійний спосіб захистити їх ще до відвідування дитячого садка або школи. Звертаюся й до дорослих. Не забувайте про ревакцинацію. Імунітет потребує підтримки протягом усього життя, адже інфекційні хвороби не мають вікових обмежень. Усі щеплення, передбачені національним календарем, є безоплатними, безпечними та ефективними.
Вакцини доступні у сімейних лікарів і педіатрів, які завжди готові надати консультацію та допомогти скласти графік вакцинації.